Всім привіт! Мене звати Тарас і ви на каналі I'm Sikora. І сьогодні у відео я хотів би поділитись деякими фактами, які пов'язані із роботою, і з погодою. Як ви знаєте, я працюю на будівництві. Місяць жовтень, нічого незвичного, місяць теплий. Працювали, працювали, все тепло, сонечко світе. І деколи випадали дощі, але нічого незвичайного не було. Приходить листопад, можливо, середина листопада, і один чоловік каже: ну все, тепер така погода буде до Нового року. Ми живемо у Британській Колумбії, місто Ванкувер. Про місто чули, що багато дощів випадає. Така дощова провінція. За інші провінції нічого сказати не можу. То, що лише по слухах, бо недовго ми прожили у провінції Альберта, місто Калгарі. Там теж погода така сумна, можна сказати. Але і чули, що багато снігу там є, так само і Саскачеван провінція. Але зараз поговоримо про провінцію Британська Колумбія. Місяць грудень, можливо, не знаю, початок грудня, перші дні, випав невеликий сніг, покрив землю, нічого надзвичайного такого не було. Середина грудня випав сніг, досить добрий сніг. І перші новини прочитали ми, що такого снігу не було, напевно, останні 70 років. Теж здивувало, що ніби сніг як сніг, нічого звичайного такого, як зима. Привикли до України, до Івано-Франківська. Можна сказати, порівняно такий самий випадає сніг і в Франківську. Але випав сніг і, можна сказати, почались перші такі пригоди з роботою. Сказали, сніжний день, нема роботи. І відправили нас додому. І такі здивування, по-перше, якщо, можна сказати, якби сніг частіше випадав, то взагалі, можна сказати, місяць би міг без роботи сидіти. Але добре, що снігу багато не випадало, не часто. Тобто буквально через сніг можна десь 3 або 4 дні ми сиділи вдома. Може більше, тому що і там почались свята, випав сніг, і після того тиждень був ще вихідний через святкові дні. Але ще також згадався один момент, теж падав дощ, може це листопад був, ближче до грудня, почав падати дощ, працювали, цілий тиждень, може, працювали.
Коли падав дощ, а потім якийсь день, напевно, п'ятниця це був вже, так собі згадую. Приходимо, ну, перед тим злива була велика, приходимо, все залита територія водою. Ми вийшли, не знаю, переоділись, ну, вийшли на роботу і так подивилися, і нам сказали: вертайтеся назад. Тут буквально, може, годину були на роботі і сказали йти додому, бо мокро і нема роботи, можна сказати. Якби через дощі ще в Ванкувері не працювали, то, можна сказати, <laughs> тут роботи би взагалі не було. Але також згадалася одна історія. Падав дощ, ми приходимо до офісу, і наш головний, не головний, а прораб просто питається там одного чоловіка, я так зрозумів. Правда, що там в Онтаріо, якби працювали зараз дощ, то би ніхто не виходив на роботу. Він каже, так, коли дощ, там ніхто не виходить на роботу. І <laughs> теж собі так думаєш. Проблема у Канаді з погодою, наприклад, сніг, можна сказати, в Ванкувері, транспорт зупиняється, грубо кажучи. Ну, мені не доводилось, коли сніг падає, користатися метро чи автобусом. Ну, автобусом користувався, але ніби нічого незвичайного. Трішки були затримки, але не такі аж великі, можна сказати. Але такі справи тут з погодою. Якщо сніг, то в Ванкувері немає роботи. За весь час в зимі максимум було мінус 12 градусів. І, ну, просто на роботі, може, не відчувається такої температури, тому що постійно рухаєшся. І, ну, я б не сказав, що дуже холодно, але мінус 12 теж казали, що мінус 12 ніколи в Ванкувері немає. Я вже весною з одним хлопцем спілкувався, і він каже, щось я такого не пам'ятаю, що було мінус 12. Ну, тоді було мінус 12, це було перед новорічними святами. Так що, хто збирається до Британської Колумбії, будьте готові, що коли сніг, роботи на будівництві немає, можна сказати. Як по інших провінціях не знаю, і чи правда, що на рахунок дощу в Онтаріо, чи це справді так, але я думаю, що це не жарт. Ну, це порівняно з моєї організації, в якій я працюю, як по інших організаціях теж не знаю, напевно, у кожних є свої правила.
Тому, хто збирається в Канаду, будьте пильні щодо роботи, майте якусь альтернативу, тому що там якщо тиждень або більше посидиш, то трошки плани псуються на рахунок якоїсь оплати там. Тому, як колись був прогноз погоди на ICTV, нехай там що, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Дякую за перегляд, всім до зустрічі.